п'ятнадцятий Олександр Гузенко, п'ятнадцятий Микола Кошак, десятий Олександр Крусян, дев'ятий Вадим Мандзюк, двадцять п'ятий Олександр Павленко. Ось так. Да, так, і далі продирається до воріт.
Макс, Макс, да, у того убери, да. Радя, давай. Ник, Ник.
Дальній постріл, і все класно. Все класно.
Оно.
Ганчук знову робить сейв. Ще одна спроба і ще один сейв від Ганчука. Ну, Кова і м'яч втрачено. Миколі треба Кошаку відпрацьовувати в захисті, що він і робить. Головня. Перехоплення. Кустов. Класно далі. Максиме залишається. Кустов пробиває по воротах. Буга зовсім один. А куди? Де проспали захисники? Варченко! І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас зіграно два нуль на рахунку. Тріумф попереду. Відпочиваємо декілька хвилин. Вже більш організовано бачу, що Тріумф е- змінюється. Тучков! Стійка! Кошак! Микола! Ох, так дуже якось просто зараз українець забиває цей м'яч. Рахунок стає у нас три один, друзі. Так, з м'ячами розібрались. Варченко на м'ячі він. Класно на Кошака, той вирізає на Бугу. І Буга там втикається з Романовим. Ох, низом так українець пробивав, але Ганчук зреагував командам. Українець реалізовує свій момент і рахунок стає.
Сидоренко через назад. Всеволод ще раз отримає передачу. Кустов. Сидоренко. Далі українець. Пробиває по воротах! Так, ну що, а тут зараз... Е... І на цьому, друзі, все. три три. Е, колектив.